Вона на небі проживає, на землю сльози проливає. І замислилась Надійка, хто ж вона, ота плаксійка? Привіт, мої друзі! А ви здогадались, про що йде мова?
Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім.
Правильно, про хмаринку. Розглянемо хмаринку. Вона яка?
Дощик не барився, він співа пісні, у вікно настукував мені.
Велика. Якого кольору? Синього. Що йде з хмаринки?
Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап.
Дощик. Послухайте звуки дощу.
Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Навесні від дощику прокидається і травичка, і квіточка, і листочки на деревах. Давайте зліпимо краплинки води з пластиліну. Подивіться, що нам потрібно для роботи. А спочатку розімнемо пальчики.
Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умиваюсь рясно, цілий білий світ.
Теплий дощик, срібнопад, вимив наш сьогодні сад.
Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь.
Попід садом до калюжі йде гусак серйозний дуже.
Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап.
Льоп, льоп, ляп в гусака з-під лап.
Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
При такому ляпі-льопі лапи не болять. Від великого шматочку пластиліну відчіпуємо маленькі. Це в нас будуть краплинки.
Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап.
Зробити їх треба багато.
Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап.
Дощик в нас буде рясний.
Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Тепер коловими рухами рук зліва направо скочуємо кругленькі кульки.
Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап.
Таких кульок потрібно багато, тому продовжуємо далі.
Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Малята, зверніть увагу, якої форми краплинку ми будемо ліпити. З одного боку вона вужча, а з другого ширше.
Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співа пісні, у вікно настукував мені.
Дощик капає зі стріхів, кап, кап, Ступаю тихо, тихо, кап.
Всі краплинки в нас готові, тож будемо відтворювати дощик.
Сумно йти мені по суші, кап.
Беремо краплинку і під хмаринкою притискаємо її до аркушу паперу.
Я гуляю по калюжам, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь.
Після теплого весняного дощика на землі виростає травичка.
Дощик капає зі стріхів, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап.
Якщо ви не дуже втомилися, то беріть до рук олівці.
Сумно йти мені по суші, кап. Я гуляю по калюжам, кап.
Ось яка гарна зелена травичка виросла після нашого весняного дощику. А ще мені захотілося на нашій картині побачити перші весняні квіточки.
Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап,
Наша весняна картина готова.
Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап.
До нових зустрічей, малята!
Я гуляю по